Власне, як і лікування робимо, так от і такого плану зняття зубних відкладень. Це теж можна сказати, що це лікування, бо якщо це не зробити, відповідно, далі запальні процеси, і далі пішло, пішло, пішло. Тобто такі роботи теж дуже важливі і, ну, без цього нікуди. Ну, а якби слава пішла вже по місту. Спочатку один там приходив, два приходив, а далі вже почало спрацьовувати, йди туди, а мені порадили. Ну так.
Це волонтерська місія твоя така.
Да. Кожен повинен робити, що може. Ну, я вважаю, що це правильно. По-іншому ніяк. Власне, от буду ще з цього красавчика, да. Але є принцип, зовсім безкоштовно я не лікую. Умовні 50-100 гривень з кожної, будь-яка моя маніпуляція, будь-яка процедура, там 50, 100, 20 гривень, щоб якась копійка лягла в касу. Ну, це от таке.